Всім привіт! Ви на каналі MoveMe, мене звуть Валентина, і сьогодні на вас чекає дуже ефективний комплекс для ваших сідничок без навантаження на коліна, без стрибків та випадів. Сьогодні я буду працювати з додатковою вагою. В мене розбірна гантель вагою 5 кг. Є опція працювати без ваги. Ви обираєте, який для вас більш комфортний. Ось, працюємо ми по таймеру сьогодні, 10 вправ. Ми зробимо одне коло, ви можете зробити 2, 3 або більше кіл для більш ефективної прожарки, так скажімо, сідничних м'язів. Отже, включаємо таймер: 40 секунд роботи, 20 секунд відпочинку, 10 вправ, одне коло, ви можете працювати більше. Починаємо. Отже, ми починаємо, я задаю таймер. 40 секунд роботи, 20 секунд відпочинку, 10 вправ і я беру гантель. Перша вправа у нас буде з вами класична румунська тяга на двох ногах. Беремо гантельку, стаємо, ставимо стопи паралельно. Ось, і ми починаємо відводити таз назад, нахиляючись рівною спиною, тягнемось гантелькою за коліна та розтягуємо сідниці і задню частину стегна. Добре, в верхній точці ми зжимаємо сіднички, підключаємо нервово-м'язовий зв'язок, вага тіла ваших на п'яточок. Слідкуйте за тим, щоб ви не нахилялись вниз саме спиною, а спина працювала у вас в нейтралі. Да? Підкручений злегка таз. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер, 20 секунд у нас відпочинку. Далі ми стаємо, я стою до вас боком, щоб ви бачили положення моєї спини. Одну ногу ми відводимо назад, а інша нога вперед. В протилежній руці в нас вага. І ми так само працюємо нахил вниз, тягнемося сідничкою назад. Все починається з відведення тазу назад. Коліно над п'яткою, розтягуємо сідничний м'яз, спинка рівна, працюємо на одну ногу. На задню ножку ми не спираємося, вона у нас для рівноваги. Видих, наверх, вдих, видих. Вдих і видих наверх, ми розгинаємось. Супер. Сідничку зжимати. Розтягнули і сідницею повертаємось в вертикальне положення. Ось. Розтягуємо. Не округляйте спину. Спина рівна. Також є помилка, коли ми задираємо шию. Ми не повинні цього робити. Ми міняємо положення. Інша нога назад. На носочок. І працюємо ще 10 секунд.
Не задираємо шию, спина рівна, таз тягнемо назад, нахил вниз. Гантелька в нас начебто спускається по стегну, вниз за коліно. Видих наверх, видих, видих. Супер. Слідкуйте за положенням вашої спини. Нагадую, весь рух починається з відведення тазу, начебто ви штовхаєте ззаді вас двері позаду. І також ми не переносимо вагу тіла назад. П'ятка залишається над коліном. Коліна у вас м'які, не мають бути призігнуті. Наступне, ми опускаємось вниз, положення лежачи. Ми будемо піднімати таз на одній нозі, кладемо ногу, та, що буде опорна, на неї гантельку. Можна працювати без гантельки, інша рука підлогу. І ми піднімаємо таз, п'ятка над коліном, під коліном точніше. Да, в верхній точці зжати сідницю. Інша нога рухається коліном до грудей. І опускаємо вниз. Вниз. І ще. І ще. 10 хвилин на цей комплекс, і ваші сідниці будуть горіти, якщо повторити декілька кіл, 2-3 кола. Це вже повноцінне тренування, від якого ваші сідниці будуть дуже палати. Саме головне, що тут немає навантаження на коліна, його можна виконувати тим, у кого чутливі коліна, якісь травми і так далі. Тому воно буде безпечним для вас. Тут немає ніяких важких рухів, стрибків, випадів, присідів. Видих наверх. Піднімаємо якомога вище і робимо таку невеличку затримку в паузу в 1-2 секунди в верхній точці. Гантеля у вас на протилежному стегні. Можна без гантелі, повірте, без гантелі так само відчувається все супер. Я використовую вагу. Можете працювати без неї. Вдих і видих. 3, 2, 1. Супер. Наступна вправа. Ми перевертаємось в бічну, так скажімо, положення. Ваш лікоть знаходиться під плечем, коліна зігнуті, на середині стегна знаходиться ваше додаткове обтяжування. Ми піднімаємо ногу паралельно підлозі. Ось таким чином, не піднімаючи коліно, не задираючи його вгору. Видих, вдих. Тут так само лікоть під плечем, не завалюємось ось так. Піднятий корпус. Видих. Стопа паралельно полу, носочок тягніть на себе. Угу. Тут більше працює середній м'яз сідничний. Видих, вдих, видих, вдих. Затримуйтесь декілька секунд. Супер. Наступна вправа ми трошки ускладнимо. І ми будемо піднімати наш таз, відриваючи коліно від верхньої ноги ось таким ось чином. Перерва. Чекаємо таймер. Він нам дасть зворотній відлік. Приготувались 3, 2, 1. Працюємо. Не до кінця опускайте ваш таз, тобто ми завжди ось положення вису, да? В гантельку можна класти як під коліно, наприклад, ось таким чином, якщо є можливість утримувати. Якщо ні, притримуємо рукою. Це також ефективно. І зараз після цієї вправи ми змінимо положення на іншу сторону. Вже складно, вам можу сказати. 3, 2, 1. Є. Ми міняємо сторону на іншу. Супер, вже навіть гаряче, жарко точніше. Опускаємось. Лікоть плече на одній лінії, корпус піднятий, ноги зігнуті, стопа верхньої ноги на себе. З видихом піднімаємо коліно паралельно підлозі. Видих, видих, видих. І ще. Видих, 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 видих. Я вам скажу по секрету, що в мене ще трохи тримається крепатура з попереднього тренування, тому техніка може бути не зовсім досконалою, але я намагаюся вам відтворити все як треба. Отже, залишається вага на середині стегна. Ми будемо відривати коліно, відривати наш таз. Вдих, видих. Останні секунди перепочинку. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І працюємо вверх.
Вверх. Видих. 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 В вправах яких поважче, в мене скользить нога від того, що вона мокра вже. Ух. Тіло вологе, дуже жарко. 4, ще трохи. Ні, не 4, 6 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Остання вправа на сьогодні ми будемо виконувати без додаткової ваги. Ми лягаємо в положення лежачи на живіт і ізольовано будемо піднімати наші коліна, напружуючи сідничні м'язи. Ножки зігнули, стопи на себе, упираємося головою, піднімаємо по черзі коліно вверх, напружуючи сідничний м'яз. Видих, вдих. В кого є вдома обтяжувачі, ви можете використовувати обтяжувачі на ноги, буде додаткова вага, буде прям видих. Також дійсно ефективно і відчутно, але навіть без ваги класно відчувається, як скорочується великий сідничний м'яз. Видих, вдих. Відривайте коліна якомога вище. Видих, вдих, видих і вдих. Ну ось і все. Ми закінчили. Ми можемо відпочити декілька хвилин, попити водички і повторити ці вправи ще один круг, а може й навіть два. Тому дивіться по своїм силам, якщо потрібно, ми повторюємо. Я прощаюсь з вами до наступного тренування. Не пропускайте, ставте дзвіночок, підписуйтесь обов'язково.